От, наприклад, одна з прикмет на другу пречисту. Якщо дівчина в цей день вмиється до сходу сонця, то цього року її обов'язково посватають. Ось, ну, це як приклад тільки. А таких прикмет на кожне свято різного роду дуже багато, інколи дуже дивно.
Я думаю, напевно, цю прикмету придумали батьки, де дівчата допізна гуляли, і щоб вони зранку вставали, то вони цю прикмету придумали, щоб вони довго не спали.
Щоб милися, вмивалися.
Так, до світанку сонця це треба зранку ще встати і тому подібне. Знаєте, мені теж потрапляють, коли є якісь свята, десь там переглядаю інтернет, чи готуюся там до проповіді, тому подібне, теж потрапляють такі заголовки наших новинних сайтів, які стараються якось, я не знаю, чи це огляд релігійний, чи це більше такий культурний.
Угу.
Це все таке нашарування на нашій християнській культурі, яке більше має культурне значення. Так? Десь якісь вірування, воно ще з язичництва до нас тягнеться, що ми будемо робити якісь видимі знаки, і нам Бог в цьому буде допомагати того, що ми потребуємо. Воно, на жаль, так не працює. Бо якби так було все просто, то всі б ходили заміжними дівчата молоді. Я думаю, що вони б вставали тоді раз на рік зранку.
Ну, то, може, не всі вмиваються на пречисту <laughs> до сходу сонця.
<laughs> Може бути.
Може, хтось після сходу вмивається.
Я думаю, якби воно працювало, то одні одним би передавали, і воно би ввійшло в таку конкретну традицію.
Угу.
Але так воно не працює. Це є більше, це навіть не стільки, напевно, забобони, якби це культурний пласт, так, який є, якісь вірування і тому подібне. Воно шкідливе для християн в тому, що іноді людина може в це вірити, так. Треба вірити в Бога, в Його провидіння, в Його допомогу, в Його бажання для нас добра. Чи ми встанемо зранку, чи ми не встанемо, чи миємося, чи не миємося. Звичайно, краще встати зранку і вмитися, але від цього Божа благодать так не працює, так, вона так не діє в нашому житті. Треба молитися, просити Бога. Бог завжди дає те, що нам потрібно. Тільки ми не до кінця це усвідомлюємо, не до кінця це розуміємо. Щодо такої наявності, шкода, що деякі люди в це вірять, цим переймаються, то навіть елементарно є свято, яке недавно ми святкували, усікновення чесної глави Івана Хрестителя, так, що у нас говорять? Не можна ніж до рук брати, не можна різати капусту, чи кавун, чи круглий хліб, там, ну, забобони. Напевно, в це набагато легше повірити, ніж в Боже милосердя, в Боже провидіння і в Божу любов.